Про що міркуєш?
Не повіриш, згадала, як маму на смерть збирала. Я думаю, що кожному з нас відомо, що старі люди завжди готувались на смерть. У моєї бабусі була скриня, в скрині була сорочка, спідниця, пітичка, ем, коралі, хустки, все було. Ну, це було двадцяте століття. двадцять перше століття, інший час, новітні технології, але ж смерть така сама. Ну і похоронні ці процесії ті самі також. Тут моя мама каже: доця, треба мене зібрати на смерть. Я видихнула. Я кажу: мать, ну надо, значить надо. Поплентались ми з нею на ці збори. Ходимо, вибирає вона собі там рушнички, хусточки, ну, все, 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 що потрібно. І періодично продавці запитують: а ви кому купуєте? І вона кожен раз каже: жіночці. Я кажу: мать, ти чому не кажеш, що ти себе вдіваєш на смерть, собі збираєш речі? А вона каже: люди і так в стресі працюють, їм це не потрібно. Приїхали з цих закупівель, сидимо, перевіряємо список, чи все, все купили, все по графіку. Кажу, ну, начебто хрестики там чи ці галочки всі стоять, все добре, все купили. Сидимо, п'ємо чай. Я кажу: мать, то все добре, наряд в труну який? Каже, нема наряду. Я кажу, все, мать, смерть відміняється, похорони також, нема наряду. Ну, благо, двадцять перше століття. Замовили їй сукню. Ну, там через деякий час прийшла ця сукня. А, вона каже, вийди. Я кажу, ну добре. Вона її одягнула. Кажу: мать, можна я зайду, подивлюся, як ти там? А вона каже, так, я гарна, а ти мене в труні побачиш. Це було цікаво. Пригадую, як вона хустку собі вибирала, якою їй голову потрібно було покрити. Брала вона якісь такі пастельні тона, обирала, а потім одягнула білу і каже, гарна. Я кажу, гарна. Зупинились на білій. Знаєте, я настільки вдячна своїй мамі, її мудрості, що вона дозволила мені бути в цей для неї важливий момент поруч. А знаєте, що ще саме цікаве було те, що коли, коли людина відійде, вона відчуває це. А мій тато відчував, тому що за добу до свого відходу він зробив дуже важливий телефонний дзвінок для мене. Він поставив мені одне питання, чи я щаслива. Я сказала, що так. Він сказав, тоді і я щаслива. Але я не розуміла, що то був, було останнє його питання. Мама, трошки інша в неї була історія, ніж у тата, але мама, коли я вже розуміла, що це вже фініш для її тіла, і, можливо, неможливо, і старт для вічності. Я кажу, мамуся, ти вже йдеш до Бога? Вона каже, так. Каже, я тебе люблю. Вона каже, я тебе люблю. Каже, вийди. Вона просто хвилювалася, вона мене просила, що, щоб я вийшла в цей момент. Вона хвилювалася за те, щоб я її не зупинила, цей процес відходу. Ви знаєте, я коли вийшла з кімнати, я зрозуміла, що це все. Мама пішла за межу. Я думаю, потрібно піти прилягти, тому що завтра буде дуже насичений день організаційний. Я пішла, прилягла буквально десь на годин чотири, чую такий поштовх в плече і такий «вставай». Чому вставай? Тому що ранок на дворі, це була десь година пів на п'яту. Для, ну, це не приватний будинок був, да, це звичайна квартира, для того, щоб люди не бачили зранку, що там труну виносять. Там. Е, тому вона мене, віддать, розбудила, щоб я організувала цей процес, щоб люди не лякались. Ну, хтось буде йти на роботу, а тут тіло виносять. Знаєте, що ще цікаве? Ну, вже зачіску мою видно, вона каже, дитино, я тебе прошу єдине, що. Я кажу, що? Не знімай в мене шапку на похоронах. Я кажу, що не лякай мені людей. <laughs> Ну, це було круто. Я кажу, мам, ну, нормально в мене зачіска. Вона каже, я тебе прошу, не злякай мені людей. Я кажу, добре, кажу, я не буду знімати шапку. Кажу, я не знімала шапку. Е, знаєте, насправді, коли відходять наші близькі, в цей момент ми думаємо не про них, а думаємо про себе. Нам болить. А нам болить тому, що ми не знаємо, як ми переживемо цю втрату. Ну, їм точно добре. А я дуже вдячна життю, що воно дало мені можливість внутрішньої сили, мудрості підтримати свою маму в той момент, коли я їй була потрібна. І повірте, це набагато краще, ніж якби я на свою маму дивилася з болем, жалем її втрати. Я думаю, вона би точно би це не хотіла бачити. І це насправді дуже цінний досвід. Я думаю, що я зі своєю малою, якщо ще буде необхідність там одягатися в труну, я зроблю те саме. Все-таки, знаєте, от е, ця мудрість, яку нам дають близькі, коли вони розуміють, що в них вже фініш, що їх чекає межа. І коли ти поруч, це безумовно, знаєте, я би не сказала, що це, це дає силу жити. От я би так сказала. Насправді це дає силу жити. Тому що оця мудрість, вона насправді, мудрість життя, вона насправді, це просто щось неперевершене. Як моя бабуся казала, я коли вмру, не реви, хочеш ревіти, молись. Тому, знаєте, якщо відходять ваші близькі, це безумовно шкода. Хотіло, кожному з нас би хотілося, щоб наші близькі жили вічність. Але в цьому житті нічого вічного немає. Тому, якщо вам тяжко, моліться. Хочеться вам плакати, моліться. І знаєте, що саме цінне? Потрібно дякувати життю, Богу за те, що у вас була можливість торкнутися до життя з вашими близькими, з вашими рідними. Ось що саме цінніше. Ніхто не знає, скільки нам відведено, скільки нам крокувати у цьому житті. Але, безумовно, крокувати дуже цікаво. Тому крокуйте, цінуйте, бережіть і не бійтесь. Життя круте, воно круче, що вам потрібно. Бережіть себе.